Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні будемо розглядати середню Дніпровську ГЕС. В мене запитувала глядачка про неї. Нагадаю вам, зараз двадцять восьме березня, одинадцята година вечора. Я зробила прогноз і так призадумалася. Я раніше робила прогноз на місто Дніпро, і там випадала п'ятірка кубків, і я говорила про те, що можуть бити по мостах, дамбах, є загроза підтоплення. І ось запитують за середньодніпровську ГЕС. Я думаю, що ці загрози для Дніпра пов'язані із Середньодніпровською ГЕС, в тому числі, тому що це Дніпропетровська область. І так, щодо загроз атаки на ГЕС. Очевидно, ці атаки будуть, обстріли, можуть бути навіть влучання, тому що повішений випав. Всесвіт може означати кінець життєвого циклу, тобто можуть бути влучання, які призведуть до того, що робота ГЕС буде призупинена як повністю, так і частково. Чи може бути затоплення? Якщо брати шістка кубків і тут імператор четвірка кубків, то це говорить все ж таки про те, що можуть бути якісь, якийсь виток води, але все одно тут не випало вежі, не випало якихось таких критичних карт, які б говорили про повне затоплення. Тут більше про руйнування дамби, про удари по Середньодніпровській ГЕС у Дніпропетровській області. Я додатково ще зробила прогноз на картах Ленорман, і тут також випала карта Батіг, що говорить про те, що удари по Середньодніпровській ГЕС, на жаль, будуть. Середньодніпровська ГЕС розташована у місті Кам'янське. Окупанти шукають ключик до того, щоб зруйнувати енергетичну систему України. Люди будуть дуже переживати. Ситуація ось з цією ГЕС може бути також досить неприємна, може бути витік так само якихось мазуту, іншого, що буде забруднювати воду. І, на жаль, ця ГЕС під значною увагою окупантів, і в них досить таки серйозні плани на цю ГЕС, щоб її зупинити, вивести із ладу. Тому летіти туди буде все, і ракети, і шахеди. Тому, на жаль, хто знаходиться прямо біля цього важливого інфраструктурного об'єкту, то майте на увазі, що загроза досить таки серйозна, не потенційна, а реальна. Далі хочу сказати, що набагато які ГЕС випадало в розкладах Єрофант. Це може говорити про те, що все ж таки вищі сили будуть намагатися уберегти людей від нового затоплення. В той же час руйнування можуть бути. Але це, скоріше за все, буде вже не так, як при вибуху на Каховській ГЕС. Тому будьте пильні і хай вас бережуть вищі сили. Також я попереджала Черкаси, що дуже сильна загроза для дамби. І місто Дніпро також, як і Київ, Київщина під значною сильною увагою окупантів, і вони націлені зробити якісь дуже неприємні речі. Тому всі просіть захисту вищих сил, і хай все буде добре.